Redmi 13C, ціна 4,5 тисячі на 256 ГБ внутрішньої пам'яті, 50 мегапікселів основна камера, досить крутий по стану телефон, гарненький, має роз'єм на наушники 3,5, також роз'єм на зарядку Type-C іде, є відбиточок пальця, поклеєне захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю перевірений та протестований, працює добре. Redmi 13C на 256 ГБ на 14 Android. Так, детальна інформація та 8 ГБ оперативної пам'яті. Відкрию ще, покажу камеру. Так, чікс. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.